Доброго дня! З вами адвокат Вадим Володарский. Я спеціалізуюся на питаннях, пов'язаних із Д Т П та експлуатацією автотранспорту. І сьогодні ми обговоримо таке питання: чи зобов'язаний велосипедист спішуватися, тобто сходити з велосипеда на пішохідному переході? Це питання викликає бурхливі обговорення, справжні баталії у соціальних мережах і часто призводить до конфліктів безпосередньо на дорозі. Бо велосипедистам, як вони стверджують, незручно кожного разу сходити з велосипеда при перетинанні проїзної частини, а водії слушно зауважують, що при раптовій появі перед ними велосипедиста, який рухається зазвичай утричі чи уп'ятеро швидше за звичайного пішохода, ну, велосипед, власне кажучи, як і будь-який інший транспортний засіб для цього і потрібен, можуть просто не встигнути на нього зреагувати. Шукають учасники цих дискусій відповіді у правилах дорожнього руху та однозначної відповіді не знаходять. А тому кожен цю ситуацію трактує відповідно так, як йому вигідно, і не замислюється, а можливо, шукають не там, або некоректно ставлять саме питання. Ну, давайте в цьому розберемося. Передусім, що таке пішохідний перехід? Будемо шукати відповідь у пункті один десять правил дорожнього руху, де містяться взагалі визначення понять, які у правилах е, застосовуються. Згідно визначення у цьому пункті, е, пішохідний перехід – це ділянка проїзної частини або інженерна споруда, призначена для руху пішоходів через дорогу. І отут звернемо увагу, саме пішоходів. А хто такий пішохід? Згідно визначення у тому ж самому пункті, це особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами та не виконує на дорозі будь-яку роботу. До пішоходів прирівнюються також особи, які рухаються в кріслах колісних без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, везуть санки, візок, дитячу коляску чи крісло колісне. Кінець цитати. Тобто, якщо особа не веде велосипед поруч з собою, а їде на ньому та ним керує, то ця особа є саме велосипедистом і до пішохода така особа не прирівнюється. А от якщо людина спішилася і веде велосипед поруч, тоді якраз прирівнюється і, відповідно, має право керуватися правилами для пішоходів, і пішохідний перехід призначено в тому числі і для неї. Чи це усе? Ні. Бо велосипедисти кажуть, мовляв, прямої заборони рухатися переходом немає. Але, щоб ним рухатися, так як вони це відстоюють у таких випадках без зупинки, потрібно ж на цей пішохідний перехід звідкілясь виїхати. Геометрично, топографічно це можливо лише з тротуару.
А от рухатися безпосередньо самими тротуарами велосипедистам прямо забороняє пункт шість шість В правил дорожнього руху. От, власне кажучи, ми і підійшли до розуміння, чому ж розробники правил нічого не написали про виїзд на перехід. Бо велосипедисту взагалі заборонено рухатися там, звідки на цей самий перехід можна виїхати. А відтак, подібна ситуація, вона, вона взагалі не повинна виникати і не повинна взагалі розглядатися. Тобто, якщо велосипедист таким чином виїхав з тротуару на перехід, то він порушив не в той момент, коли він виїхав на цей перехід, він був порушником вже раніше, ніж він туди виїхав. І нарешті, щодо самих пішохідних переходів і правил їх проїзду для водіїв. Звернемось до пункту вісімнадцять один правил, який передбачає обов'язок водія зменшити швидкість та зупинитися при наближенні до пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи. Саме пішоходи, звернемо знов-таки на це увагу, не велосипедисти, бо велосипедист, який виїжджає на проїзну частину, неважливо, він це виїжджає на переході ще й в іншому місці, неважливо, він виїжджає з тротуару, де і так йому заборонено, як ми вже бачили, рухатися, чи він, скажімо, виїжджає з, з якоїсь прилеглої території, переваги у русі перед водіями, що рухаються проїзною частиною, у такій ситуації велосипедист не має. Тобто він повинен у такому випадку тим транспортним засобам, які рухаються проїзною частиною, дати дорогу. Так само, як і, до речі, при перетині велосипедної доріжки з проїзною частиною поза перехрестям. І, відповідно, якщо станеться Д Т П при такому виїзді велосипедиста на проїзну частину, будь то на пішохідному переході або поза пішохідним переходом, то такий велосипедист, він не буде до пішохода прирівнюватися, він буде вважатися саме особою, яка рухається на транспортному засобі, хоча й не механічному, яка повинна дати дорогу при виїзді на проїзну частину. І при розслідуванні, відповідно, будь-який експерт-автотехнік, який буде, відповідно, проводити дослідження обставин цієї Д Т П, буде змушений на це вказати, коли буде давати свій висновок, на підставі якого потім буде визначатися, хто ж все-таки у даній дорожньо-транспортній пригоді винен. Ну, сподіваюся, що з точки зору правил дорожнього руху ситуація стала нам трохи зрозумілою. Але, звісно, залишається побажати усім нашим глядачам, на чому вони не їздили, у такі ситуації не потрапляти.